Вітаю, друзі! двадцять п'яте жовтня, субота. Рівно вісім років тому в моєму житті відбулася трагедія. В моєму житті відбулася подія, яка насправді його змінила багато в чому, перевернула і яка мала вплив і на події в нашій державі, і на події в моєму особистому житті. Рівно вісім років тому під приміщенням телеканалу «Еспресо» на Солом'янці в місті Києві на мене було вчинено замах. ТЕРАКТ, в результаті якого загинуло дві людини, випадковий перехожий Руслан Морміль і мій охоронець Руслан Кушнір. Я, політолог Віталій Бала і випадкова перехожа були тяжко поранені. З мене витягли близько сорока осколків. Лікарі зібрали, збирали в поліклініці на Верхній Державного управління справами, в інституті Шалімова, в клініці Борис. Вижив. Слідство встановило, що за замахом стояли російські спецслужби, а виконавцями були громадянин Грегян і громадянин Лисак, які після е, виконання теракту втекли в Російську Федерацію. Пізніше е, слідство, оперативні органи, контррозвідка вийшли на замовників цього злочину. Сліди вели на Кавказ. І розслідування е, тривало досить довго. Я знаходився під державною охороною, проводились контррозвідувальні заходи, був е, встановлений основний свідок, він сам фактично вийшов на мене, який розповів, дав докази, аудіодокази е, замовлення мого вбивства, замовлення вбивства Аміни Окуєвої, яке трапилось через п'ять днів після замаху на мене тридцятого жовтня.
Замаху на життя Адама Осмаєва, чоловіка Аміни, який вижив тоді. І слідство тривало, і контррозвідувальні заходи тривали до дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли до влади в Україні прийшли зелені гниди на чолі з Володимиром Зеленським. Після того, як фактично Василя Грицака було змінено на посаді голови Служби безпеки України, я зустрівся, будучи ще тоді народним депутатом, чинним, діючим України, з Іваном Бакановим, другом Зеленського, якого поставили на той час керувати Службою безпеки України. Я розповів йому всю історію замаху, розслідування, до якої я був дотичний, попросив взяти на особистий контроль. Він все це обіцяв, говорив, але справу злили. По відсутності слідчих контррозвідувальних дій я чітко зрозумів, що справу злили. Припинили контакти з головним свідком, припинили контррозвідувальні заходи, і мені довелося вирушити в вимушену еміграцію, тому що я чітко розумів, що е, до мене доберуться. Доберуться, дякуючи зеленим гнидам, які злили справу. Пізніше журналіст Влад Сидоренко, канал «Свободний», можете і зараз знайти в Ютубі або на додатку «Свободний», зняв декілька, декілька інтерв'ю з головним свідком е, замаху на мене, замаху на Аміну Окуєву, який розповів, як це все організовувалось, надав аудіозаписи, зафіксовані ним, розповів, як почалися контррозвідувальні заходи ес бе у з боку України. І розповів, як потім справу злили, як навіть він їхав сам в Україну і його туди не впустили.
За декілька який час після цього інтерв'ю Анзора із Відня, а він був відомий під цим псевдонімом, в тому числі займався й блогерством, в передмісті Відня розстріляли. Вбивці отримали пожиттєвий термін, який відбувають в австрійській в'язниці. Сліди вбивства вели до замовників замаху на мене на Кавказ. І стало очевидним, що е, фактично тодішнє керівництво Служби безпеки України справу звело. Пізніше справу про е, теракт під телеканалом «Еспресо» без замовників, без усіх оцих контррозвідувальних речей, про які я вам розповідаю, пізніше її передали до суду, де вона розглядається, слухається по сьогоднішній день, принаймні про будь-яке рішення суду, вироки, ні я, ні мої адвокати, ні родина Руслана Кушніра е, не чули. Донечка Руслана росте, ми в міру можливості їй допомагаємо. Е, справа злита, винні не покарані, а е, зелені гниди з ер ен бе о на чолі з Зеленським, який з цього приводу пізніше підписав е, ще й указ, ввели проти мене санкції за мою журналістську діяльність. Е, кажуть, про російські наративи розповсюджую. Я і про російські наративи. Ну, але е, зеленим гнидам не вперше вигадувати про когось. Всі, хто їх критикують, для них агенти Кремля. І неважливо, хотів тебе Кремль вбити, е, в розшук оголосив, чи ще щось. Самі звели справу про замах, а потім ще й звинуватили. Як зараз пригадую цей день, коли відбувся цей теракт. І хочу розповісти вам декілька речей, які вплинули на подальше моє життя. Е, весною дві тисячі сімнадцятого року За півроку десь до замаху, десь в квітні дві тисячі сімнадцятого, я в один із вихідних днів зустрічався зі своїми друзями Наталкою Чангулі, Андрієм Мамалигою, який до всього ще був моїм адвокатом. Ми гуляли по Києву, а пізніше поїхали до Володимирського собору, до отця Бориса, його настоятеля. Почайовничали, попили кави в отця Бориса і пізніше, піднявшись з трапезної, він підвів нас до е, мощей Святої Варвари, е, де ми приклалися, і він дав нам стрічки, які на е, мощах Святої Варвари лежали, щоб набрати чудодійної сили. Як відомо, Свята Варвара захищає людей від аварій, від вибухів і так далі. Трапилось так, що я поклав ці стрічки в куртку і цю куртку більше не одягав жодного разу до дня замаху на мене. А коли вже мене підірвали, я вижив, і мій водій Валерій Зубенко, дякую йому, він за вісім хвилин мене довіз від Солом'янки до клініки Борис. Коли він мене віз, я в кишені шукав, мені чомусь дуже палити захотілося, шукав цигарки, а знайшов ці стрічки Святої Варвари. Тримав їх в кулаці до самої клініки і переконаний твердо, що Свята Варвара е, зберегла мене. Е, як казала і Наталка Чанголі тоді, каже: Ігор, в тебе на плечах два ангели і Бог в тім'ячко поцілував. Не злякай їх. Стараюся не лякати. Захищаю віру православну, матір церкву нашу, нашого патріарха Київського і всієї Руси України Філарета. Ну і ще одна історія, яка також вплинула на сприйняття дійсності мною. Руслан Кушнір, який був моїм охоронцем, який мав би бути на моєму місці під час вибуху, вірніше, який опинився на моєму місці під час вибуху і фактично прийняв на себе вибухову хвилю, він був співробітником Беркута. Він на Майдані був з іншого боку, чим мої друзі.
Е, і його переслідували, він проходив навіть справі Беркута по Майдану. Е, і так склалося, що він фактично віддав життя за мене чи замість мене. Звичайно, це все призвело до переосмислення багатьох речей в моєму житті, в моєму світогляді, в моєму розумінні історичної правди останніх років і в моєму баченні на те, як має розвиватися країна. Я твердо переконаний, що ми маємо припинити ділити країну на беркутів і майданівців, на російськомовних і україномовних, на московський, київський патріархат, на тих, кому подобається Ковпак, а кому подобається Шухевич, на тих, хто в Україні і тих, хто за кордоном українців, хто воює і хто не воює. Взагалі припинити ділити. Бо українців ділять з однією метою, щоб дурити і обкрадати, робити на українцях гешефт. То давайте не давати виродкам такого шансу. Вічна пам'ять загиблим від теракту на Солом'янці. Дякую Господу Богу і Руслану Кушніру за життя. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.